Привіт! Підписуйся на мій канал, щоб почути більше цікавих та захоплюючих казок. Па-па! Як Милушка і Ропушка посварилися. Жила була маленька зелена жабка на ім'я Ропушка, яка мешкала біля ставка в самому серці лісу. Ропушка завжди була веселою, а її улюбленим заняттям було стрибати по листочках лілії і розповідати всім своїм друзям історії про пригоди, які вона пережила під час своїх подорожей. Ось одного дня, коли сонечко яскраво світило, а на небі не було жодної хмаринки, Ропушка зустріла свою найкращу подругу – мишку на ім'я Милушка. Малушка була маленькою, сіренькою і дуже спритною. Ропушка й Малушка часто проводили час разом, граючи і розмовляючи та допомагаючи одна одній. Цього дня, як завжди, Ропушка запропонувала піти разом на прогулянку луками. Малушка погодилась, але коли вони дійшли до невеликого пагорба, Ропушка раптом сказала: «Малушко, сьогодні я хочу вести нашу прогулянку. Підемо в напрямку того великого дубу». Малушка, яка звикла до того, що завжди обирала маршрут, відповіла з деякою неохотою. «Але, Ропушко, я хотіла піти на галявину повну квітів. Там ж так гарно і так солодко пахне». Ропушка наполягала. «Мені більше до вподоби дуб. Можливо, ми там побачимо якихось цікавих комашок або знайдемо заховані скарби». Малушка почала сердитися. Зрештою, це завжди вона обирала дорогу. Не роздумуючи, вона сказала: «Ти завжди хочеш робити все по-своєму, Ропушко. Ти ніколи не слухаєш, що я хочу сказати». Ропушка відчула образу. Вона відповіла також з підвищеним тоном: «А ти, Малушко, ніколи не даєш мені вибирати. Ти завжди думаєш, що краще знаєш». Суперечка посилювалася, аж поки дві подруги не замовкли і ображені повернулися одна від одної. Ропушка пішла у напрямку дубу, а Малушка попрямувала до галявини.
Коли ропушка дійшла до дуба, вона побачила, що місце, яке раніше здавалося таким цікавим, було порожнім і нудним. Там не було ні комах, ні скарбів. Вона відчула себе самотньою і сумною. Вона почала думати про малушку і про те, як було б добре зараз з нею поговорити. Тим часом малушка дійшла до квітучої галявини. Місце було дійсно красивим. Але без ропушки їй це не приносило стільки радості, як вона думала. Вона також почала сумувати за своєю подружкою. Обидві провели трохи часу в роздумах і зрештою вирішили, що сварка того не варта. Ропушка вирушила до галявини, а малушка до дуба. Вони зустрілися на півдорозі. Пробач, малушко, сказала ропушка з усмішкою. Мені не варто було так наполягати. І я прошу вибачення, ропушко, відповіла малушка. Мені слід було бути більш відкритою до твоїх пропозицій. І так обидві подружки помирилися, а їхня дружба стала ще міцнішою. Того дня вони зрозуміли, що найкращі пригоди – це ті, які переживаються разом, незалежно від того, хто веде. З того часу Ропушка і Малушка завжди приймали рішення разом, поважаючи ідеї одна одної і відкриваючи нові чудові місця, які раніше вони не знайшли б. І так у лісовому куточку Ропушка й Малушка жили довго і щасливо, радіючи кожному дню, проведеному разом.